Ось моє вікно, он моє ліжко і он моя стеля, яка обвалилася на мою кровать. В той час я спав.
Свято Трійці Олександр назвав своїм другим днем народження. Чоловік пригадує, як на ранок розбудили гучні вибухи. І дивом менш як за хвилину вдалося врятувати себе та життя десятирічної доньки.
Коли я забіг до її кімнати, почалася обвалюватися стеля в її кімнаті. Я її накрив спочатку, потім на якомусь адреналіні, не можу навіть пояснити за рахунок чого, але якесь дійсно чудо. Вдалося двохметрову кусок стелі перекинути з себе і з дитини, взяв дитину і почали, ну, і почав рухатися, спускатися сходами. В цей час також інша частина стелі почала обвалюватися за нами, коли ми спускалися і виходили вже з, з будинку.
Батько та дитина обійшлися легкими подряпинами. Сильних пошкоджень зазнав їхній будинок. Понівечений дах, вибиті шибки, від уламку обвалилася стеля, а на подвір'ї розкидані уламки ворожого залізяча.
Оце все стеля падала, і ми якраз вибігали в це вікно. Я не знаю, як це, але ну, це дійсно чудо, що нам вдалося вибігти. Дуже великі руйнування, дуже великі збитки, автомобіль, будинок і всередині будинка. Уже рятувальники витягнули документи, одягли, там, надали допомогу.
Паркан знесло вибуховою хвилею. Три автівки побиті уламками. Крізь зруйнований дах будинку видно небо, підлога всипана склом. Посеред нього лежить маленька дитяча іграшка. На допомогу Олександру прийшли друзі, завали розбирають разом.
Дзвоню Саші, говорю, там може зайти подивитися, що він каже, так будинку нема. Парусність дуже велика, тому що велика площа звукової ударної волни. Якби вона була не така висока, то, можливо, б не так би було б. Це було щось з чим-то. Я живу отсюди за десь за три-п'ять кілометрів, тут двері ходуном. Двохетажне здання у мене, так у мене на другому поверсі вікна теж пооткривалися.
На сусідньому подвір'ї біля Олександра велика вирва. Частина будинку повністю зруйнована, дорога всипана склом. На сусідніх вулицях люди від ранку латають дахи, прибирають наслідки пекельної ночі. Всередині одного з приватних будинків пошкодило стелю, міжкімнатні двері та повибивало шибки.
Постраждало більше ста приватних домоволодінь вже на цей момент, але вона ще оновлюється. Шість багатоповерхівок. Постраждала лікарня, дитяча лікарня, пологовий, хірургічний корпус, поліклінічний корпус, вікна, двері повилітали, дахи пошкоджені, тепломережа, адмінкорпус, котельні, аптеки, заправки, приватний бізнес, приміщення комунальної власності. Велике чудо, що При такому масштабі пошкоджень сьогодні ніхто не загинув.
Ворог, як і напередодні, вдарив по Україні з Азовського моря. Запустив три крилаті ракети типу «Калібр». Дві знищили на Київщині. Каріна Шевченко, Валентин Стрельцов, П'ятий канал.
У війні за Україну загинув третій доброволець з Естонії. Життя Мартіна Ягера обірвалося двадцять другого червня неподалік села Райгородка, що на Луганщині. На війну в Україні він приїхав більше року тому. Доброволець воював у лавах багатьох підрозділів. Останнім була третя штурмова бригада. До війни Ягера був професійним військовим естонської армії. Диверсія на залізниці Ростов-на-Дону-Маріуполь. Партизани руху АТЕШ спалили релейну шафу. За даними руху, цю гілку використовують для перекидання військових сил і техніки у південному військовому окрузі Р Ф. Також ця колія відкриває доступ до морського шляху. Стало відоме ім'я одного з охоронців Миколи Тищенка, які напали на військового у Дніпрі. Ймовірно, це Сергій Савченко, депутат партії Медведчука О Пе Зе Же. У мережі ширяться фото, де видно однакові татуювання у депутата та чоловіка в балаклаві. Нагадаю, у четвер колишній боєць з підрозділу «Кракен» Дмитро Павлов мав словесну перепалку з нардепом Тищенком та його охороною. Результатом стало відео, на якому люди у формі намагаються затримати Дмитра та викручують йому руки. Чоловік весь цей час тримається за візочок, у якому лежить немовля. Зі свого боку Микола Тищенко на своїй сторінці у соцмережі назвав нападником Павлова та запевняє, що він є охоронцем злочинної організації та намагався зірвати слідчі дії. Також нардеп звинуватив ветерана в ухиленні від служби. Національна поліція відкрила два кримінальні провадження проти нападників на Дмитра Павлова через завдання тілесних ушкоджень та незаконне позбавлення волі. Завершую новини, друзі, в цій годині, але, звісно, не прощаюся. Моя робота продовжується. Далі інформаційний марафон гість студії Валерій Чалий. Будьте з нами.
Друзі, доброго вечора. Кажу всім ще раз. Інформаційний марафон продовжується на п'ятому. Ми, як завжди, у цій порі обговорюємо найважливіші теми, які стосуються життя нашої країни і кожного громадянина. Валерій Чалий, дипломат і політик у мене в студії. Доброго вечора, пане Валерію. Дякую, що ви...
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Ви приїхали на п'ятий канал. Нам дуже приємно, тому що неділя – такий день, коли треба підбивати певні підсумки, але події кожного дня вносять корективи в наші інформаційні плани. І я хочу почати розмову з Харкова, тому що вчора, на жаль, ми спостерігали жахливе відео і, і загибелі, і майже п'ятдесят людей травмовані від того, що КАБ поцілив у житловий будинок.
Так, сьогодні те ж саме повторив.
Сьогодні та сама ситуація, один загиблий, так само є поранені. Ще вчора президент звертався до партнерів і просив у них про рішення, рішення того, як Україна має захищати свої прифронтові, в першу чергу, міста, ну і про рішення щодо подальших дозволів використовувати західну зброю. Що ви скажете про це рішення? Наскільки воно ефективне? Ну, я знаю, наприклад, преса пише, що Сполучені Штати дозволили бити вглиб Росії сто кілометрів від, від Харківської області і не зачіпати ключові аеродроми, пише західна преса знову ж таки. Прокоментуйте це.
Ну, це давно ми говорили про це. Якщо говорити суто військову складову, то, ну, і дотично до міжнародних правил, то під час війни, а це тотальна війна російська проти України, тільки звертають увагу на гуманітарне право. Ну, тобто мається на увазі, щоб цивільних менше страждало, щоб е, були обмін полонених, щоб не знущались полонених.
Угу.
До речі, що Росія ну, просто порушує брутально. Тобто, тому ці всі Женевські конвенції і протоколи, це єдине, що по ідеї, що треба там дивитись. Все інше, право відповідати на територію ворога, це не просто право, це війну по-іншому не ведуть жодним чином. Тоді не виграють, скажімо так, перемоги не буде.
Угу.
Тому ці обмеження були можливі тільки тому і залишаються можливими, що, гру, що зброю, яку ти отримав як грант чи в подарунок, ти маєш узгоджувати її використання. Ну, так прийнято. Це не значить, що ти, скажімо, зброю, яку сам виробляєш, ти виконуєш всі правила, ти можеш використовувати на свій розсуд.
Розсуд.
І більше того, якщо купив зброю, теж, якщо немає якихось, ну, супер там е, закріплених домовленостей, то куплена тобою зброя так само використовується так, як ти вважаєш за потрібно. Тому ці всі регулювання ескалації з самого початку, я вважаю, що це, ну, якщо не зрозуміли ще наші партнери, що це стратегія, яка її треба змінювати, то я думаю, що це буде ясно далі. Якщо вона спрацьовувала на перших порах, ну дивіться, росіяни б'ють чимось, да, там, на це починають наші партнери, можна відповідати.
Угу.
Спочатку вбивають вони сотні тисяч людей, ну я кажу, і, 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 і військові, вони також наші, фактично в цій незаконній агресії, вони також жертви такі самі виходять. І в цій ситуації агресивна сторона, яка при заголошенні війни веде тотальну війну, вона вимагає рівних правил і б'є першим завжди. Ну, як Путін казав, бий першим. Там він вже сказав всім там на зустрічі, здається, з молодим активом, що першим треба ударити тоді.
Угу.
А коли їм по морді назад, то що раптом щось неправильно. Розумієте, настільки цинічні, нахабні. В Троїцю, святом вас вітаю, так не хочеться говорити, але вони вбили людей наших. Тому, тому я думаю, що ми змушені слухати партнерів, вони нам постачають зброю. Але це ще раз нам показує три речі. Перше, що ми праві, що тільки сильна позиція зупиняє, і це правда.
Угу.
Тим більше, що є дослідження зараз навіть, ну це окрема тема, почитав вчора американських лікарів дослідження, що вважають, що Путін психопат. А якщо Путін психопат, ну це їх висновки.
Це е, достовірні медичні джерела.
Психопат – це е, специфічна, це спеціалісти рівня нобелівських лауреатів, які провели довгий якийсь аналіз. Це не те, що там щось вискочило в ЗМІ.
Угу.
Ні. І я так попало на очі і пояснюють оцю всю логіку поведінки, що ну абсолютно співпадає, що якщо позиція слабка, він іде далі. Тобто, якщо відповідати, то це послаблюється. І от коли ми отримали по своїй території вже зараз бомби по три тонни, а росіяни, вони ще, у них руки ще ростуть з того місця радянського, тому ну, у нас такого вже немає, у них ще ростуть, бо є ще ці бомби старі. І вони не попадають точно.
Угу.
І, звісно, б'ють, да, б'ють по, по цивільним.
Попадають, да, в житлові будинки.
І е, ясно, що це не, ну, ясно, що це буде так. І вони це розуміють прекрасно. І спеціально це роблять. Тобто,